Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, чомусь цікаво приходиться вводити графіки аварійних відключень світла майже по всій Україні. Друзі, ну дивіться, по-перше, ворог, ви знаєте, що ворог обстрілює кожен день території України. О, тому приходиться на 90% нашої країни вводити аварійні та постійні відключення світла. От. Друзі, як дізнатися, коли вам відключать світло або включать, просто там в інтернеті вбивайте графіки відключення світла і вбивайте там регіон або область, де ви живете. От. В моєму випадку це Харків. І пишете там відключення світла, ваш регіон чи область, і вам показує актуальні графіки. От, або можете подивитися в каналі вашого міста або області. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе. Сподіваюся, що всіх все заряджено. От, і що у вас світло є. В мене його немає, тому поки що буду відео менше старатися записувати, щоб не витрачати багато мобільного інтернету.